Викладачі Львівського університету бідкаються, свята на носі, а грошей нема. Вже понад тиждень бюджетникам не виплачують зароблені. Аванс, кажуть, у університеті Франка мав бути ще 15 грудня, але ні авансу, ні зарплати, яку б мали виплатити тепер, так і не побачили. Всі перерахунки з університету зробили вчасно, але казначейство переправляти кошти на рахунки вишу не поспішає.
На сьогоднішній день залишається близько 1,5 мільйона гривень невиплачених коштів заробітної плати з позабюджетного фінансування. І тому ми вживаємо відповідних заходів, де спробуємо навести діалог з казначейством, але, на жаль, така ситуація вже набула таких ознак стабільності, тому що це вже не перший місяць, останні кілька місяців ці затримки постійно існують, а останні затримки взагалі більше місяця в нас не отримували заробітної плати.
У самому ж казначействі від будь-яких коментарів утримуються, натомість в обласній адміністрації запевняють, кошти будуть до кінця року для всіх бюджетників. Щоправда, кажуть, університет до облдержадміністрації жодного стосунку не має. Ті, пояснюють, напряму залежать від казначейства.
Вищі учбові заклади фінансуються за рахунок коштів державного бюджету або плюс так звані кошти заплата за навчання. Всі свої рахунки вищі учбові заклади мають у органах державного казначейства, і проблема така. Вплив місцевих органів влади не є безпосередній, але при зустрічах, про які я говорив, які голова облдержадміністрації мав у Міністерстві фінансів, в Кабінеті міністрів України, ця проблематика піднімалася. Я також сподіваюся, що до кінця року це питання буде вирішено.
Студенти стипендії також ще не бачили. І хоча виплачують її переважно в кінці місяця, зізнаються, подібні затримки з виплатою вже були.
Зараз ще 25 число не прийшло, так що не знаємо, чи затримують, а минулу стипендію затримали на 10 днів.
Інші ж кажуть, фінансові проблеми, скоріш за все, через політичну ситуацію в країні. Щоправда, студенти подібних репресій не бояться. Кажуть, навіть якщо будуть проблеми зі стипендіями, виходитимуть на Майдан і надалі.
Якщо не будуть виплачувати, народ просто так мовчати не буде. Я думаю, студентів є багато. Нікому рота не закриють так просто.
Тим часом страждають від фінансових затримок не лише бюджетники. Вчора в одному із черкаських театрів актори перервали виставу, аби заявити, зарплати не бачили вже понад місяць.
Ту нещасну копійку у нас дуже мізерні зарплати, хоча б ту нещасну.
Про культуру, кажуть, зовсім забули.
Кажуть, талант має бути голодним, але крутиться голова на сцені, вибачте, голосів не вистачає для співу. Ми їздимо на роботу або один раз приїхали, в нас робота складається до другої години із вечора. Тобто ми раніше їздили додому, зараз ми не їздимо, ми цілий день тут знаходимось, п'ємо один чай. У багатьох у нас працюють в театрі і чоловік, і дружина мають діток. Багатьох у нас батьки хворі. Самі ми не можемо дозволити собі лікуватися, тому що в нас немає грошей елементарно доїхати на роботу, не кажучи про те, щоб затрати якісь на ліки були.
Нагадаю, проблеми із казначейством, зокрема на Львівщині, стаються останній рік вже не вперше. Щоправда, нещодавно в ефірі другого каналу очільник області Олег Сало запевнив, чутки про те, що західні області можуть недоотримати фінансування, є лише чутками, а до кінця року усі невиплати буде погашено.
Те, що західні областя, те, що говорять, що там будуть блокувати, повірте, я кожен день на зв'язку, кожен день прошу, щоб нам виділяли кошти для того, щоб в області був мир і спокій, і все нормально.
Сподіваємось, активна позиція на Євромайдані не вдарить по кишенях людей. Андрій Фок, Віктор Самбратович, новини 2015, другий телеканал.